Раді вітати вас у Студреспубліці.
Дякую.
До наших поважних міліціонерів. Вони, якщо замітять, що хтось курить на е, нашій прекрасній території, буде штраф двадцять ка це. Дякую за увагу. Кадрів проводиться конкурс на заміщення посади міністра юстиції.
Не бунтувати, тому що в нас є військовополонений.
Я, я капітан команди «Надзвичайний». Нашою ціллю нашої команди зібратися сьогодні було знайти нових знайомих, дізнатися більше про утворення країни, дізнатися більше про можливості нової молоді. Кожен з нас – це особистість. Представники моєї команди всі різні. Ми хочемо показати, що на нашій країні також є люди з різним менталітетом, з різними позиціями, але ми, ми об'єднуємося заради великих позицій.
Суть цієї гри полягає в тому, що кожна людина, тобто молоде покоління, могла якось впливати на процеси, які відбуваються в державі, а на даний момент в республіці. Тобто воно, вони зсередини бачать те, що відбувається, і вже в реальному житті може на це все впливати.
Чого плануєте досягти цією грою?
Плануємо сформувати справді успішне молоде покоління і щоб наш, наші представники на всеукраїнському рівні перемогли.
Ну що, живемо як всі, намагаємося просто зацепити тим, чим ми займаємося, зацепити інших, показати, що можна мати якусь альтернативу свого відпочинку, сидіти, до прикладу, не вдома за комп'ютером, а от вилізти отако в ліс, по вуха в болоті і бути при цьому доволі задоволеним.
Ну, ми зараз підбурюємо народ, щоб виставити свого президента з нашої, саме з нашої команди.
А хто він? Можете його показати?
Ну, я думаю, ви це вже почули. Ольга Коберник є нашим президентом.
Щойно ви стали свідком державного перевороту, коли якби певна група людей захопили владу шляхом того, що вони сказали про це у мікрофон. Мол, ми от захопили владу, тепер вони назначили свого президента, назначили своє, свій уряд і намагаються тепер пустити державу по іншому шляху розвитку. Це абсолютно нормально, це навіть більше, ніж нормально, це якби до цього весь симулятор і веде, що потрібно, якби, якщо це симулятор, якщо ми відтворюємо справжнє життя, в справжньому житті не все гладко, не все відбувається за сценарієм. От організатори до цього не беруть ніякого відношення, ми будемо тільки якби координувати це все. І я думаю, що в будь-якому випадку позитивний результат з цього все одно буде.
Прокоментуй, прокоментуй, що там твориться.
Зараз ви бачите, як нашого нового новообраного самопроголошеного президента Ольгу Коберник пакують в палатку. Очевидно, це для того, аби захистити її від, від зазіхань сепаратистів, які прагнуть повернути собі владу. Але, можливо, це происки якогось іншого, там, тероризм, наприклад. Цього я точно вам сказати не можу.
Я требую політичного убіжища! Вони мені повністю протиречили. Я, я потребую політичного убіжища. Оля, ти президент? Так!
Ганьба!
Ви, блін!
Ганьба! Ганьба, Коперник!
Ганьба!
Ну, що я вам скажу? Половину банки тільки що ограбили. Гроші називаються К Ц Студентської Республіки дві тисячі одинадцятого року. Кожного року вони міняють свою цю.
Ви утворили уряд тих чотирьох чоловік. Ваш президент зек, він має судимость. Більше він не має права балотуватись. Перше условие: міняємо гроші, які ви незаконно забрали, на президента.
Держава без правоохоронних органів не держава!